Про події війни говорить СтратКом. Служба безпеки України провела блискавичну операцію по ураженню літаків стратегічної авіації Росії. Як повідомив глава СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк, орієнтовна вартість авіації ворога, яка була вражена в результаті спецоперації «Павутина», становить 7 мільярдів доларів. Як у свою чергу розповів президент України Володимир Зеленський, який санкціонував проведення операції півтора роки тому, РФ втратила понад 40 одиниць стратегічної авіації.
Готували операцію більш ніж півтора роки. Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені. Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція. Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування.
Як зазначив глава держави, під час підготовки до проведення операції «Павутина» наші люди діяли на території різних російських регіонів у трьох часових поясах. Напередодні фінального етапу ті, хто допомагав її проведенні, були вивезені з Росії і зараз вони знаходяться в безпеці. Дрони СБУ відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах РФ – Біле, Дягілєво, Оленья та Іваново. За словами Василя Малюка, спецоперація «Павутина» була надскладною з логістичної точки зору. Так, спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщені на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Згідно із законами та звичаями війни, ми відпрацювали абсолютно законні цілі – військові аеродроми та авіацію, яка бомбардує наші мирні міста. Тож, з нашого боку відбувається реальна демілітаризація РФ, адже ми знищуємо саме військові цілі. І наші удари триватимуть рівно стільки, скільки РФ тероризуватиме українців ракетами і шахедами, наголосив Василь Малюк. Слід також додати, що ще до початку проведення «Павутини» в української розвідки були дані про підготовку чергового російського масованого удару якраз із застосуванням літаків тактичної авіації. Ми розуміємо, із ким маємо справу. Ми будемо захищатись усіма методами, які доступні нам, доступні Україні, доступні українцям, підсумував президент України, наголосивши, що країна не відмовляється від мирних перемовин із РФ і надалі пропонує повне, безумовне припинення вогню і усі інші кроки, які можуть дати тривалий і надійний мир.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів підсумкову нараду за результатами діяльності ЗСУ у травні. Згідно оприлюднених даних, станом на 31 травня російські окупанти втратили понад 34 тисячі особового складу. Найбільших втрат вони зазнали на східному напрямку, в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Там, за даними ОСУВ, Росія втратила 27 тисяч 372 солдати. Сили оборони продовжують стримувати ворога, завдаючи йому відчутних втрат. Основні зусилля ворог зосередив на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних з РФ районах Сумської області. Значно активізувався на Запорізькому напрямку, де проводить активні наступальні дії, повідомив головнокомандувач ЗСУ. Збройні сили вживають заходів для підвищення стійкості оборони шляхом посилення резервами загрозливих напрямків та ступеня вогневого ураження противника. Проводяться і активні дії задля покращення тактичного положення, у тому числі і на території країни-агресора. Як повідомив генерал Сирський, сили оборони активно знищують ворога та його оборонний потенціал і у глибокому тилу. Так, засобами Deep Strike у травні було завдано ударів по 58 цілях на території РФ, уражено військові об'єкти, підірвано спроможності воєнно-промислового комплексу агресора. Серед цілей – потужності з виробництва вибухових речовин та ударних БПЛА. Триває операція наших сил на Курському напрямку. Ворог тримає тут свої найкращі частини, які планував задіяти на сході. Силам оборони вдається завдавати противнику значних втрат та захищати наші північні кордони. Водночас противник має перевагу у застосуванні оптоволоконних дронів, що суттєво ускладнює боротьбу з ними. Дякую кожному захиснику і захисниці за хоробрість і професійну бойову роботу. Продовжуємо знищувати російських окупантів і наближати справедливий мир для України, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. На прикордонні Сумщини російські окупанти намагаються розширити власні позиції у напрямку населених пунктів Юнаківка та Хотінь. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко. За його словами, ворог намагається просуватися лише малими піхотними групами, роблячи це за допомогою артилерії та авіації.
Не відмічаємо, що ворог намагається застосувати броньовану техніку для того, щоб проривати наш кордон. Можливо, немає її або в достатній кількості, або ж зберігає для якихось подальших дій, виключно піхотні групи. Інколи вони намагаються прорватися на квадроциклах, на мотоциклах, для того, щоб використовувати швидкість, максимально можливо просуватися вглиб території України, закріплюватися, ховаючись в норах, у різних посадках і чекати подібного підкріплення для того, щоб, накопичившись, вже розширювати зону боїв і атакувати позиції українських воїнів.
Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, протягом минулої доби на фронті відбулося 146 бойових зіткнень. Найбільше ворог атакував на Покровському напрямку, де Сили оборони України зупинили 47 атак агресора. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 20 разів. На Новопавлівському Сили оборони відбили 14 ворожих атак. Триває операція на Курщині, там відбулось 19 бойових зіткнень. Ворог 215 разів обстріляв наші позиції із артилерії, з них 6, використовуючи реактивні системи залпового вогню. Противник також здійснив 10 авіаційних ударів, скинувши 28 керованих авіаційних бомб. Всі ці дії з боку ворога отримали нашу гідну відповідь.
Учора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 2 пункти управління безпілотниками, 7 артилерійських засобів та станцію радіоелектронної боротьби ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1140 російських окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 танки, 7 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 256 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 ракети, 137 одиниць автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Російські спецслужби активізували спроби вербування громадян України з метою залучення їх до протиправної діяльності на території країн Європейського Союзу. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Потенційним виконавцям пропонують грошову винагороду за участь у протизаконній діяльності, ведення спостереження за об'єктами критичної інфраструктури та виконання інших завдань на користь держави-агресора. Переважно йдеться про українців із тимчасово окупованих територій, які опинилися в скрутному становищі. Вербування українців для реалізації ворожих сценаріїв у Європі – ще один інструмент гібридної агресії, яку Російська Федерація веде проти України та всієї європейської спільноти. ГУРМО України закликає: у разі спроби встановлення контакту з боку підозрілих осіб необхідно негайно звернутися до правоохоронних органів країни вашого перебування або українських дипломатичних установ, наголошується у повідомленні розвідників. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.